І якщо раніше це було там про пристрасть умовно, то зараз це про е, пісню Дрочений, і переклала її, як не дивно, ведуча Марічка Падалко.
Інша ось ця.
О,
Наступна пісня тільки після перегляду
At han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke
Пань Андрюхи. Зараз вона головного героя. Зараз вона...
Og så har jeg også snydt lidt, ikke? Jeg har, jeg har snydt lidt, og så har jeg taget en sang. Jeg har Det er rigtigt.
<laughs> Якщо нема заторів. І, і фінальна ось ця пісня.
Plads til arbejde, plads til fritid, plads til hele livet.
Це Трасою називається. Дуже прикольно. Також мені подобається.
Цікаво. Пісні популяризуйте дерусифікацію.
P tre, mellemrum, og så din besked afsted til tolv tolv.
Хеппі ранок. На Хіт еф ем.
Реклама. Розіграш подарунків від столичної. Золоті кулони, діамантове кольє, грошові. Бажання. Деталі на сайті.
Med resten af spændende. Ja, Alsen Forsyning har lavet en guide til, hvordan du skal
Частиною Інтеза Сан Пауло Груп пропонує Правекс онлайн строком від дев'яти. Ліцензія ен бе у номер сім від вісімнадцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року.
Вірю у дива? Так. Коли любиш, можеш усе.
Це ок вигравати один.
Når vi får en gave, som vi føler ikke rammer os, fordi at øh, jeg simpelthen
П'ять пального з ВОГ Прайд. Тисни хочу айфон та вигравай сім. Заправляти та вигравати на ВОГ – це
На увазі можливість отримати право на заохочення.
Віруси
Se det blandt masser af dyr, at det giver jo at give gave. Det
у комплексному лікуванні грипу та інших вірусних
Indskiftning plus tilbud. Hvis en af dine spillere udskiftes, uanset års.
Хворіти? Ні за що.
Самолікування може бути.
Vil de væddemål ikke længere. Tjek Bet tre seks fems fantastiske indskiftning.
Розпродаж.
Lykke til! Hvem skal det være? Heidi Henriksen, der bor i Nørre Alslev. Og det var Heidi Henriksen.
Аксесуари від топових
Mange af os kender den der oplevelse fra juleaften med, at vi i virkeligheden sidder mere spændt på, hvordan vi andre reagerer på de gaver, vi
Продаж можливий тільки на території
er på, hvilke gaver vi selv får. Og det handler jo netop om det der med, hvordan jeg stiger i flokken, alt efter hvor god jeg er til at give gaver.
Щастило.
Можеш
Ja, så husk lige det, når du sidder i aften og måske ikke synes, at det, det rammer alt sammen lige godt.
Мити і зберігати. Хто
På et pressemøde øh, natten til tirsdag fra sin bopæl Mar-a-Lago i Florida, men det først kom, den første
Мінус п'ятдесят. Крапка ком.
Проект «Сильні разом» на Хіт еф ем представляє партнер віскі Black Rum. Там, де свої. Відчуваємо цінність людей поруч. Свята повертають тепло навіть тим, хто втомився. Це час, коли одна розмова чи просто якась присутність. Хочеться нагадати.
Hold det roligt, kom så bare.
Black Rum. Там, де свої.
Преміум горілка нового року. Ти знаєш, як зустрінеш дві тисячі двадцять шостий, адже віриш у краще. І навіть якщо гірлянда не світить, головне, що є світло в твоїх очах.
На Хіт еф ем. До нового року залишаються літа. Проклала шлях до успіху. Твоя левина сила допомагала впевнено йти вперед і доводила, що сила у дії. Не перемогами. До нового року залишилося вісім днів. Партнер проекту «Зворотній відлік» Коньяк
Азнаурі. Сила лева в тобі. Хіт еф ем.
Питання є, питання.
Det er da det, man gør. Drømmer du også, så gør som de fleste andre og tjek jobmulighederne løbende. Det starter på Jobindex.